Вже рік Олена Жаран чи не щодня відвідує цвинтар. Кохання усього свого життя вона називала «Ромашка». Її Ромашку забрав грабіжник 19 липня минулого року. Романа Ніколайчука вбили під час спроби пограбування у його власному магазині, коли той намагався завадити скоєнню злочину та врятувати життя підлеглих. Вже майже рік Олена чекає на справедливе покарання для вбивці, однак вироку і досі немає.
Я просто не розумію, чому так відбувається. Не розумію цього. Рік часу пройшов і нічого не змінилося. Звичайно, як свідок я не можу ні коментувати, і це некоректно, знову ж таки, але я завжди під судом, і я бачу емоції моїх рідних і наших близьких побратимів, які приходять до зали суду, і коли ми розуміємо, що нічого не відбувається, а рік часу пройшов, ну то це просто, ну, в мене слів немає, я не можу пояснити, чому так.
Сьогодні відбулось чергове підготовче судове засідання у справі львівського поліцейського Миколи Полюганича. Нагадаємо, у липні минулого року екс-правоохоронець намагався пограбувати обмінник валют, тоді як Роман Ніколайчук став на заваді. Зробивши фатальний постріл, поліцейський подався геть. Втікача шукали ледь не всі правоохоронці області. Затримали чоловіка на блокпості за сотню кілометрів від Рівного. Загалом обвинуваченому інкримінують 7 тяжких та особливо тяжких правопорушень, які той вчинив за кілька днів перебування у Рівному.
Умисне вбивство вчинене при обтяжуючих обставинах, поєднане з корисливими мотивами, також незаконне заволодіння транспортним засобом, що спричинило потерпілому великої шкоди, також захоплення заручників і розбійний напад, вчинений в умовах воєнного стану, а також інших кримінальних правопорушень.
У залі суду обвинуваченого знову не було. Спілкувався із суддею по відеозв'язку. Втім, до розгляду справи так і не дійшли. Вислухали прокурора та обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на 2 місяці без права внесення застави.
Суд оприділився з процедурою, як буде досліджувати докази, спочатку допитувати потерпілих, ми ще нікого не послухали. Хочу звернути увагу, що це трохи недобре. Бо недобре не в плані тому, що продовжили чи не продовжили, а що не почали слухати справу по суті. Практично рік пройшов, як немає Ніколайчука, і справу по суті не слухають.
У те, що Романа Ніколайчука більше немає, не хоче вірити ніхто з близьких. Він від початку повномасштабної війни пішов у лави Рівненського ДФТГ та завжди був готовий прийти на допомогу. Нині його рідні й досі не можуть змиритись із гіркою втратою.
Я ну, верю, надеюсь, ну не верю, я не знаю, надеюсь, что все-таки суд, покарання має бути таке, як дійсно це заслуговує за це все.
Близькі не зможуть замінити відсутності Романа у своєму житті, втім і далі чекатимуть на справедливе покарання. Тож скільки ще часу необхідно для винесення вироку та що покаже слідство, залишається загадкою. Тетяна Міщинська, Віктор Мищук, телеканал ITV.